Всім привіт! Ви на моєму каналі Даша Мандрівниця. Сьогодні будемо досліджувати ну дуже цікаві місця у Хмельницькій області. В селищі Сутківці ми відвідаємо замок та оглянемо єдину в Україні церкву-фортецю, аналогів якої є одиниці у Європі. Потім в селищі Отроків ми не тільки дослідимо таємниці садиби Сцибор Мархоцького, але ще й переночуємо там. А потім поруч навідаємося до найбільших в Європі штучних гротів.
Ну що, ви з нами? Отож, поїхали!
Ми прямуємо до селища Сутківці. Після Хмельницького нас Google повів повз Правдівку та Шарівку. Після Шарівки почалася така дорога, потім ще гірше. Хоча через Ярмолинці було ближче від траси і дорога була набагато краще. Замок в селищі Сутківці. Твердиню звів Федір Сутківський ще в першій половині п'ятнадцятого століття. Замок, скоріше за все, було збудовано на місці більш давнього дерев'яного. тисяча п'ятсот шістдесят сьомого року фортеця була знищена татарами, але невдовзі відбудована. Останні перебудови замку виконав тисяча шістсот двадцять третього року Олександр Балабан, одружений з останньою з Сутківських Варварою Барбарою. Раніше було п'ять башт. Залишилася одна. За кущами проглядаються входи до внутрішніх приміщень. Але все захаращено. Краще вид на замок з центральної дороги. Площа квадратового замку невелика, бік квадрату шістдесят метрів. Башти були п'ятигранні, в плані квадратні, зі стороною п'ятнадцять метрів, з одним зрізаним рогом, яким башта прилягала до замкового кута. За лінією оборони стін башти виходили на вісім метрів. Товщина мурів була близько трьох метрів, товщина стін башти до трьох з половиною метрів. З тих сторін, з яких замок був не захищений самою природою, було вирито широкі п'ятнадцять метрів рови. Збережена башта колись була триповерховою. В нижньому поверсі на широких боках було по дві амбразури, на другому поверсі по три, а на третьому знову по дві.
Але головна пам'ятка села – Покровська церква фортеця чотирнадцятого століття. Оборонна церква Донжон є рідкісним взірцем храмової архітектури. Якщо не знати, то з першого погляду навіть не розумієш, що перед тобою церква. Перше враження – зовні це оборонна вежа, замок, а не церква. І тільки хрести на дахах та образи над входом нагадують, що це храм. Вирізняється церква і незвичним, як для України, тетраконховим плануванням. До центрального приміщення примикають чотири прибудови – конхи. В усій Європі є лише одна вежа, побудована за такою моделлю – у Франції. Церкву звели у тисяча чотириста сімдесят шостому році на честь свята Покрова. Це за однією версією. За іншою, її перебудували зі старої фортечної вежі. Дата цієї події була написана на одному з церковних дзвонів. Покровська церква мала два яруси. На першому поверсі облаштували цегляні готичні склепіння, розписали стіни фресками. Проте храм залишився насамперед оборонною спорудою – церквою-донжоном. На другому ярусі для ведення бою облаштовано багато амбразур та бійниць, колись їх налічували аж дев'яносто п'ять. Зараз тут царство голубів. Вони тут лишають багато свого посліду. Покровська церква є унікальною завдяки своїй архітектурі, аналогів якої немає в Україні. Протягом століть Покровська церква фортеця багато раз перебудовувалась. За радянської влади тут розміщали зерносховище.
Старовинні фрески п'ятнадцятого століття і розписи дев'ятнадцятого століття були втрачені під час косметичного ремонту у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, коли стіни були оштукатурені цементом. Відновлення історичного виду Покровської церкви почалось у дві тисячі сьомому році. Перекрили дах гонтом, відбудували мур навколо храму, знесли зайву дерев'яну надбудову. Тут ще знаходяться такі, можна сказати, півбашні. Вони, мабуть, були сторожові, тому що вид з них відкривається приблизно на двісті сімдесят градусів. Розмір цих башт дає уяву, якої статури були раніше захисники. По сучасному чоловіку вагою біля ста кілограмів протискуватись в цей вхід дуже складно. І це ще ми були в літньому одязі. Таких башт тут чотири. Під час реставраційних робіт у підвалі церкви були знайдені поховання. Хто були ці люди, невідомо. У підвалі льоху зберігалися раніше запаси їжі, зброї. За легендами, був підземний хід з підвалу церкви до замку. У священника, який раніше правив і належав до Московського патріархату, стався конфлікт з громадою через його небажання переходити до української церкви. Тож, кажуть, що все, що міг, він із церкви виніс, і вона стоїть полупуста. А ми обійдемо церкву по колу. В цілому вона виглядає непогано, але потрібний легкий косметичний ремонт. Незважаючи на це, подивіться, який величний вигляд вона має. Далі ми вирушили в селище Отроків. Але так просто до селища приїхати не можна, бо вас зустрічає імпровізований блокпост.
Літня резиденція поміщика Ігнатія Сцибор-Мархоцького в Отрокові збудована у вісімнадцятому столітті на основі споруд Отроківського замку, відомого сімнадцятого століття. Можливо, замок було закладено ще у тринадцятому-чотирнадцятому століттях. Це була найрозкішніша садиба з чотирьох, які належали магнату Сцибор-Мархоцькому, засновнику самопроголошеної Міньковецької держави, яка існувала у тисяча сімсот дев'яносто третьому — тисяча вісімсот тридцять перших роках. Від середньовічного замку збереглися фрагменти стін та башта. До комплексу також входить панський будинок, форум, тріумфальна арка, дендропарк. На вході зустрічає стенд з фотографіями та інформацією про садибу та селище. Заходимо в хол. На підлозі лежать килими. На стінах багато картин, старі меблі та діюча дерев'яна піч. Це все має захоплюючий вигляд. А це номер, в якому ми будемо ночувати. Подивіться, яке раритетне ліжко. Спочатку мені здалося, що це справжня газова лампа. Тут також стоїть справжня діюча піч. Ще одне раритетне дитяче ліжко. Гарні стільці, стіл, ще одна старовинна шафа та величезне дзеркало. Дзеркало також старовинне. Мені було трохи лячно в нього дивитися, а раптом я там побачив поміщицю. Ну, чого ми не очікували побачити в садибі, то це сауну. Нова, сучасна, таке враження, що нею ще не користувалися.
В кожному номері є санвузол, унітаз, душова кабіна, вмивальник і, звісно, гаряча вода. Для бажаючих тут є книжки з історією цього місця. І все ж таки, ці лампи не газові, а електричні. Подивіться на це ліжко, це справжній антикваріат. В номері є чайник, мікрохвильовка та холодильник. Власники безкоштовно пригощають чаєм. В нашому номері було дві кімнати, це ще одна. Тут два односпальних ліжка, стілець, шафа і ще більш стародавнє трюмо. Подивіться, яке тут узголів'я. Вікна схожі на старовинні. Вартість номера дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ми дуже добре виспались. Прокинувшись у сьомій ранку, ми вирушили до ще одного цікавого місця. Вхід до нього йде крізь тріумфальну арку, яка колись була входом до резиденції поміщика. Ми направляємося до гротів та скельного монастиря. Дорога йде вниз по слизькій стежці. Метрів через двісті-триста буде таке роздоріжжя. Дорога йде наліво, прямо, а щоб потрапити до монастиря, треба повертати направо і доходити до річки. Напередодні був дощ, і дорога була дуже слизька, або від дощу, або від роси. Ви тільки послухайте, як тут співають пташки. І не віриться, що поруч є село, бо ліс такий густий, таке враження, що по ньому мало хто ходить. Спускайтесь донизу і на такому так званому перехресті повертайте ліворуч. На гілці ми залишили мітку, можливо, вона ще залишиться до вашого приходу.
Річка була брудна, можливо, це й за дощу. Бо місцеві казали, що в цій річці купаються. Насолоджуємось звуками природи. Проходимо велику галявину. Гарне місце для пікніка. Тут залишилися сліди багаття. Повертаємо ліворуч і бачимо таку дивовижну споруду. Нижня грота розташована на річці біля підніжжя природного амфітеатру, утвореного крутим схилом плато. Це найдовша паркова печера Європи, створена у вигляді двохярусної споруди. Штучний лабіринт був створений за наказом землевласника Марковського, відомого своєю ексцентричністю. Споруда є частиною паркового печерного комплексу грот сліз, що складається з верхнього грота «Старий монах», що знаходиться вище на схилах пагорба ближче до села Отроків, і нижнього грота, розташованого безпосередньо на околиці села Притулівка.
А походи, подивись. Бачу, там вже якийсь маленький прохід. Ох. Яка ще кімнатка чи що? Що воно виглядає? Не вийшло.
Піднімаємось далі. І щось нас тут.
Нижня грота має два яруси. Стіни верхнього ярусу, виконаного у вигляді альтанки, колись були оздоблені фресками. Нижній ярус масивніший, видовбаний у суцільній брилі вапняку, що виступає із масиву схилу.
Ага, обережно. Не впасти.
Я потом удали быстрее.
Що можна?
Да смотри, уже идет.
Тут треба бути обережним, бо наверху дно, вода, сніг, щоб тільки не висохнеш. Ось воно виглядає.
У давнину тут існував печерний скит, а долина річки Ушиця, де знаходиться нижня частина комплексу, до сих пір носить назву Чернеча долина.
Гроти, вздовж струмка.
Праворуч від входу до нижньої гроти, вздовж струмка, ми рухаємося в бік верхньої гроти. Орієнтир – ця мітка на дереві. Перед нами верхня грота. Ми спробували підійти до неї ближче. Але стежка була дуже волога, тому підніматися ми не зважилися. Стежка на гору позначена ще однією міткою. Грот не є рукотворним. Я дізналася, що щоб зайти в грот, треба буде нахилятися і пролізти певну ділянку на колінах на початку. Грот уявляє собою коридор, у якому лише два віконця в одному місці, а все інше лише коридор у довжину. Там, де знаходяться віконця, утворилася порожнина на кшталт кімнати. Закінчується грот потоком води, який ллється зверху. Також у кінці коридору знаходиться унікальний камінь.
Повертаємося до садиби також скрізь арку. Судячи по отворам в ній, тут стояли міцні ворота. Дорога до гротів може зайняти хвилин тридцять-п'ятдесят. Все залежить від погоди та вашої фізичної форми. Садиба обнесена кам'яним парканом. В стіні залишився такий проєм. Можливо, тут колись була статуя. Вздовж стіни все ретельно вичищають. По кутах паркану стоять невеличкі вежі. За радянських часів у садибному будинку розміщувалася школа. Інші споруди садиби використовувалися в господарських цілях. Ми попросили провести нам невеличку екскурсію. Наприкінці двохтисячних років садибу Сцибор-Мархоцького придбав львівський підприємець Ігор Скальський. Він перетворив її на майданчик для проведення фестивалю лазерних шоу «Отроків». За садибою знаходиться крутий яр. Неочікувано, але ми тут побачили чан, який можна замовляти. Після чану можна пірнати в цей басейн. Він не є сучасний, він ще той, стародавній. Він наповнюється завдяки джерелу, яке в нього впадає. Ми рухаємося в бік башти.
Дуже вообще гарно. Тут ще така у нас є.
Тут знаходяться ще кімнати, які здаються тільки в літній період, тому що тут немає опалення. Тут також знаходяться старовинні меблі, які власник садиби збирав по навколишніх селах.
Ось такий номер є.
Тут є невеличка столова. Я чула, що тут влітку інколи розміщується дитячий табір.
Спочатку їздили десь по друзях, але приїхали сюди. Ага. Тут їм сподобалося, так залишилося.
Отак виглядають спальні приміщення.
Оце вежа. Ух ти! Таке все.
А ці сходи ведуть до башти.
Жара.
Ага.
Ну, тут в маєтку жари не буває, того що тут камінь.
Угу.
Навіть от літом заходиш і тут так прохолодно, свіжо, гарно. Видите, що тут винний погріб і дегустаційна кімната.
Угу.
Ми спускаємося до підвалу. Тут при радянській владі було овочесховище.
То це винний погріб. Він вже, ну, що готовий, так там дещо хоче зробити. Мабуть, цього.
Тут планується зробити приміщення для зберігання вина.
А ось тут, а ось тут, бачите, буде, ну воно ще не дороблено.
Угу.
Отут буде така дегустаційна. О, тут
та дегустаційний зал.
Але оцей підземний хід, це сюди можна було заїжджати кіньми, і воно з'їжджало.
Теж кругле, да?
Але крізь льох сходи ведуть ще нижче.
Я думаю, може, може вони
Це приміщення цікаве для представників окультних наук.
Бачите, він вже
Кажуть, що тут починався підземний хід, який вів до гротів.
приміщення, то, то тут вже були і цей, і, і компанії.
Повертаємося до башти.
І потім все в дев'яностих розбазарили, роз, роз... Нічого ж більше, ручки, нічого більше не було, тільки стіни.
Якщо будете тут, попросіть показати вам стару шафу в башті, внутрішня сторона якої обклеєна газетами тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Тут можна дізнатися багато чого цікавого.
Але ось то є замітка про загибель Титаніка.
Та ви що?
Да, да, це ж я...
Як таке може бути?
От, да, дивіться, це вісімсот,
Мене ж я...
А де, де, а де, де сам?
там внизу.
А.
Це газета з вісімсот дванадцятого, ой, дев'ятсот дванадцятого року. Просто я вже сама побачила це все і вже всім показую гостям.
Наприклад, є інформація про загибель Титаніка. І, наприклад, інформація про те, що таке явище як екскорт існувало ще в ті роки.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що воно вам сподобалося. Оцініть його вподобайками. В наступному відео ми відвідаємо ще більше цікавих місць на Хмельниччині. Отож, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок і всім до зустрічі, па-па!